Добрий день, хочу підбити підсумок е, свого вирощування, не, за, не вирощування, а підбити за, протягом того тижня, я серед тижня і в суботу провів забій е, десяти своїх нутрій. Е, сім нутрій, ой, дев'ять нутрій були ось того, ну, матері їхні ось того, з тої сім'ї були, які мені привели на двох, одна шість, друга три. І одну стару самку, яка була народжена ще два роки і вісім місяців назад, я її е, теж пустив на м'ясо. Вага тої самки жива була дев'ять кілограмів чи дев'ять кілограмів двісті грам, бита вага, ну то менше з тим. І що в мене вийшло з тих е, десяти нутрій? З десяти нутрій я отримав шістдесят, шістдесят чотири, більше шістдесят чотири кілограмів живо, живої чи битої ваги. Ну, от. І з тих шістдесят чотири кілограми, напевно, от, якщо рахувати шістдесят, бо я не переважував е, м'ясо, але по розрахункам брати, якщо ми отримуємо шістдесят відсотків м'яса, то я отримав сорок кілограмів м'яса з тих нутрій. сорок кілограмів м'яса – то серйозний результат. Якщо кілограм рахувати по сто п'ятдесят гривнів, то маємо біля шести тисяч, шість тисяч гривнів. Ну, в принципі, шість тисяч гривнів мені, напевно, піде на весь корм, що я закупляю для нутрій. Ну, приблизно. Ну, будемо рахувати, я п'ятсот кілограмів того року заплатив, п'ятсот кілограмів пшениці, то я заплатив дві з половиною тисячі гривнів, сто кілограмів ячменю п'ятсот п'ятдесят, сто кілограмів макухи тисяча шістсот то соєвої макухи. І ще що? Ще м, соняшникову макуху біля тисячі гривень буде коштувати сто кілограмів. І що я ще буду купляти? Напевно, ще кукурудзу куплю біля триста-чотириста кілограмів, ну, біля триста кілограмів. От. Кукурудзи і приблизно біля п'ятдесят кілограмів кукурудзи я буду мати свою. Ось. І, в принципі, ось тих десять нутрій майже перекрили мені е, корми на цілий рік, то приблизно, на цілий рік, на, на наступний цілий рік.
От. Ну що, е, ну як не як, самі дивіться, то тільки десять нутрій. А зараз ось в даному вольєрі чотири самки в мене привели е, двадцять шість є, напевно, чи двадцять сім, ну то менше з тим. Ну, більше двадцяти п'яти нутрій в даному вольєрі, то можете представити, як воно, дай Боже, щоб воно гарно годувалося і, і дійшло до завершення. Знову ставиться собі запитання, чи потрібно настільки багато м'яса мені, бо додому приходжу, і жінка з двома відрами м'яса каже, де я буду дівати? Ну, але то така істерика в жінки, як завжди. Але за якось за вечір ми то все порізали, порозпихали в холодильник, і воно якось йде помаленьку. Ось так. Все, дякую за увагу. Ось такі невеличкі підсумки мого утримання нутрій. Нутрії себе забезпечують, дають ще якийсь дохід. Дохід я маю на увазі на те, що я хочу е- відгодівлю малих нутринят, ну, на другий рік перевести всіх нутринят в, на кліткове утримання, на відгодівлю. Тому що, на мою думку, що в клітках нутринята е, мені дуже гарно ростуть. Ну, дивіться, навіть от по тому забитому самці, який в мене був, він неповних сім місяців, щось без пару днів мав. І, напевно, якби ще два-три дні, то якого я забій провів, двадцять, двадцять другого, напевно. І ще три дня, то він би, напевно, за три дня ще тих сто грам набрав і мав би сім місяців і вісім кілограмів. Ну, сім дев'ятсот для майже семимісячного самця, то теж непогана вага. А якщо рахувати найменші самці, які в мене були, то, то що я можу по них сказати? То в шість місяців, ну їм було шість і тиждень, то найменша жива вага найменшого самця була шість кілограмів двісті грам, що є теж для шестимісячних дуже хороша вага. Так, що ще? А, з того годування знову я тримав п'ять самців зверху було, а чотири самки знизу в клітці. То самки знизу були дуже жирні. Одна, одна з самок мала вагу шість кілограмів двісті п'ятдесят грам, що теж для самки навіть сім місяців то є дуже шикарна вага, ну але вона була дуже жирна. Та всі, в принципі, крім одної самочки, були всі досить жирні. І мені дуже подобається кліткове утримання. Береш нутрію з клітки, хвіст сухий, при забої то дуже гарно. Отой самець зі самкою, які кусаються, кусалися, билися. Дивіться, як він її облизує, обнюхує. Так, ну, напевно, я зараз кину нутріям їсти трошки. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.